Аксьонова кличка Гоблін. Цей гоблін в дев'яності бігав із бітою по кримських базарах.
А як ви вбачаєте повернення Криму наразі?
Тому, куди ви летите? У нас яка тривалість ефіру? Ви хочете, щоб я вам все зразу сказав? Та яка то народна самооборона? То гопніки. Гопніки разом із російськими спецслужбами. Єдиний розмін, на який я погоджусь, це на Януковича. Віддайте нам Януковича, я готовий поїхати туди до вас в Росію.
После этого сразу отпустили.
Да, да, відпустили. Видно, їм той непотріб Янукович треба для чогось.
Ну, а
Йдеться не про контроль над Кримом, а йдеться про те, що від України хочуть відтяпати значний кусок території. Треба негайно затримати лідерів сепаратистів Аксьонова, цього, Константінова і інших. Якщо вони надо, я поможу, так як два дні тому в Луганську я особисто затримав.
мы знаем, да, да.
Ми чуємо вас, вітаємо.
У мене кілька питань до пана Ляшка. Так, перше питання. По обличчю били його там у Криму чи не били? Це перше питання. Я
По обличчю мене в Криму, звичайно, не били, так само, як і я нікого по обличчю не бив. Я закликаю вас щодо того, щоб рвати Дніпрогес, бути дуже обережним у висловлюваннях, бо я вас знайду і в, в тому Дніпрогесі, і ви там і будете. У нас, звичайно, демократична країна, і кожен має право на свою думку, але ви свої думки придуркуваті тримайте при собі. Що стосується знесення пам'ятників, я категоричний противник боротьби з пам'ятниками. Людина, яка розказує, що вона діючий президент, верховний головнокомандувач, він розказує, я здесь ні при чому, буде погіршення, ближчим часом він буде в Києві, він вивчив законодавство Сполучених Штатів уже. Та хай би цей... Я шукаю дуже дипломатичне слово, як цього придурка назвати і зрадника. Коли він каже, що він ближчим часом буде в Києві, буде обов'язково. Я його особисто привезу в Київ з Росії. Треба якнайшвидше прийняти закон про імпічмент президента, провести процедуру, щоб оцей діятель не розказував, політичний труп, мрець. Він розказує, що він ще живий. Ну, недовго. Насправді, політично він уже мертвий.
Такое.
Слухайте, я зараз іду е, на вибори. двадцять п'ятого травня я виграю вибори, сподіваюсь, з вашою допомогою. Тоді ви мені будете ставити завдання, як новообраному президенту України. Якби я мав більшість у Верховній Раді, якби я керував урядом, то я б по Криму діяв би так. Я б відправив би туди спецпідрозділ, вибив би їх к чортовій матері і зупинив би все це. На двохсотліття від дня народження Тараса Григоровича Шевченка на моїй рідній Луганщині підняли російський прапор над будівлею обласної адміністрації. Захотіли перетворити Луганщину на другий Крим. Я зайшов до Турчинова, сказав, я негайно лечу на Луганщину і не вернусь, поки ми не наведемо там порядок.
Такие же штурмы, которые происходили во Львовской, Тернопольской и других областях в течение декабря-января.
Я скажу.
То есть э, теперь это называется провокациями, поскольку теперь то же самое, заметьте, один в один делают жители э, востока Украины, юга Украины.
Неправда, неправда. Значить, не переводьте тінь на плетень.
Я знаю, что, что Владимир, Владимир Корнилов э, спешит очень.
Конституционного строя и порядка.
Владимир, спасибо.
Ні-ні, хай почує мою відповідь. Він же задав питання.
Э,
Пане,
Ничего, ничего, я знаю, что вы ответите.
слухайте мене, я ж вам закінчу.
Е, Є останні новини, що Польща не визнає декларацію про незалежність Криму.
Та ніхто в світі не визнає ці декларації, крім Росії. Кожен, хто виправдовує введення іноземних військ до України, це зрадник, це колабораціоніст, це сволота, яка е, е, заради влади, як Янукович, він зрадив українському народу, і тому він не має жодного права не те, що називатися президентом, він е, у, у сільраду не має права депутатом у Донецькій області балотуватися. Насправді всі ці мітинги організовують російські спецслужби. І тому я вважаю, що кордон з Росією має бути сьогодні наглухо закритий. У випадку із сепаратистами треба діяти надзвичайно жорстко і рішуче. Сепаратисти – це як терористи.
Ну, у нас у, у страны у самой не хватит сил для этого.
Як тільки, як тільки я кажу «хватить, хватить».
Алло, добрый вечер.
Добрый.
Я хотел бы спросить, Олежек, извиняюсь, что так э, по-небратски, что называется.
Давайте без фамильярности.
Я
А щодо того, що Олежик, да все нормально, я не вважаю це за панібратство, навпаки, мені подобається, коли люди до мене звертаються по-нормальному, по-дружньому. Я все життя розмовляю українською мовою. Я коли в дев'яностому році приїхав в Київ після закінчення школи-інтернату, говорив українською, на мене дивилися як на жлоба, розумієте, откуда ти, колхозник, тут з'явився. У Крим приїжджаю, говорю українською, на мене зразу кажуть, бандеровець, мотай отсюда. Ну вибачте, тільки тому, що я розмовляю українською мовою, рідною своєю, я вже, виявляється, мотай отсюда. Тільки дурні політики ділять людей за мовною ознакою.
Дякуємо вам.
Дякую, до побачення. Хай Бог дає здоров'я вам і нашим глядачам.
На все добре.